Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні я вам хочу нагадати про ще одну допомогу в Польщі. Це одноразова виплата в 300 злотих, яку можуть отримати українці в Польщі, якщо подадуть заявку до 30 листопада. Дивіться відео до кінця, не забувайте ділитись ним в соціальних мережах. Можливо, хтось також або не знав, або забув, що треба подати заявку, і зараз ми з цим всім розберемося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отже, до 30 листопада в Польщі можна подати заявку на отримання допомоги по програмі «Добрий старт». «Добрий старт» – це допомога, яку можуть отримати батьки, якщо їх діти навчаються в польських школах. Тобто ця допомога доступна не тільки полякам, вона також і доступна тим сотням тисяч українців, які на даний момент знаходяться в Польщі і чиї діти навчаються в польських навчальних закладах. Нагадаю, що цих 300 злотих вони виділяються на придбання підручників, зошитів, обладнання для навчання та всього іншого. Але фактично ви ці кошти отримуєте готівкою і можете їх витратити на те, на що самі будете вважати за потрібне. Дану допомогу можуть отримати також і українські сім'ї, так як я казав вже, що для цього потрібно, щоб ваші діти навчалися в польських школах. І одразу ж скажу, що дана допомога недоступна для тих, хто навчається в садочках, не можуть отримати учні зерувки, студенти, учні поліціальних шкіл та учні шкіл для дорослих. І також хочу нагадати, що дану допомогу подати на неї заявку на сьогоднішній день можна тільки через електронну платформу, тобто через інтернет. Просто піти в ЗУС і подати заявку на сьогоднішній день вже не можна. Посилання на офіційну сторінку, де можна подати цю допомогу, де її можна отримати, я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти. Ця сторінка, вона називається «Емпатія». Вже багато хто з вас з нею якось взаємодіяв. Можливо, ви також, якщо дивитесь це відео і вже подали заявку на «Добрий старт», то робили це саме через емпатію. Для того, щоб подати там заявку, потрібно перейти за посиланням, зареєструватися там за допомогою профіля зауфаного, який, скоріш за все, у вас є. Якщо його немає у вас, вам потрібно сходити в МОПС, тобто в Ужонд міста, і попросити, щоб вам там профіль зауфаний зробили. Вам дадуть логін і пароль, і ви за допомогою нього зможете залогінитись. Там далі все просто. Потрібно перейти в є внески, там потрібно вибрати вкладку "Добрий старт" і далі внести всі свої особисті дані, а також особисті дані на дитину. Після того, як ви цю заявку подасте, вона піде в обробку, і після цього ви отримаєте свої кошти. Нагадаю, що на цю допомогу можна податися тільки до 30 листопада. Тож не бачу сенсу зволікати, переходьте, робіть це просто зараз. Якщо профіля зауфаного у вас немає, йдіть до ужонда міста. Отримуйте цих 300 злотих, сума невелика, але з іншої сторони, якщо можна ці кошти отримати, то чому б цього не зробити? Маємо сьогодні ось такі новини. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, репости, за підписки. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!